Друзі, вітаю! Готую сьогодні смачну перловку з курячими сердечками. Кому таке смакує, то приєднуйтесь, приготуємо разом. Сердечка помила, почистила, повідрізала все зайве. До сердечок додаю олію, шматок вершкового масла та обсмажую їх хвилин 5. Поки сердечка смажаться, я нарізаю цибулю. Додаю її до сердечок. Тим часом натираю моркву. За бажанням можна моркву нарізати кубиком. Моркву перекладаю до кастрюлі, перемішаю та обсмажую ще хвилини 2. Додаю спеції. У мене це чорний мелений перець, сушений чесник та сіль. Ще додала 1 столову ложку томатної пасти. За бажанням можна замінити 2 столовими ложками соусу або кетчупом. Тепер додаю промиту перловку, 1 склянку та 3 склянки води. Ще лавровий листочок, накриваю кришкою, тушкую до готовності, час від часу перемішуючи. Тепер додаємо зелень за бажанням, у мене це лише кріп, і все, страва готова. Ось і все, смачного!